Доброго ранку всім. Сьогодні, значить, на нашу комісію є, пропоную два проекти рішення, два питання, які нам пропонують винести на сесію, так, для прийняття. Перше питання про затвердження програми вшанування загиблих, померлих захисників, організації відзначення на території Оратівської селищної територіальної громади державних та професійних свят, ювілейних та пам'ятних дат на 26-28 роки. Так, нас по цьому питанню проінформує.
Я, да.
Да.
Ну, така програма в нас була, вона в 25-му році закінчується, ми її виконуємо. В зв'язку з тим, що були затверджені прогнозні показники на 26-28 роки. Ну і для того, щоб їх виконувати, необхідно затвердити програму. Цією програмою передбачаються видатки на придбання квіткової продукції, ритуальної продукції та придбання прапорів в день поховання загиблого та в дні річниць вшанування загиблих або померлих. Це тут ідуть видатки суто тільки на квіти, на прапори. Все решта то передбачено іншими програмами, а також в день вшанування пам'ятних дат, історичних подій, вшанування кращих колективів. Ну, у нас, правда, дуже рідко це відбувається у зв'язку з сьогоднішніми подіями, війна, але, ну, незначні суми на такі відзначення трудових колективів, кращих працівників цією програмою передбачені. На придбання подяк, грамот і таке інше. Ну, звичайно, сума на придбання квітів, прапорів та ритуальної атрибутики тут на 26 рік 85 тисяч, на 27 87 і на 28 88. Всі решта видатки складають десь на кожен рік 1,5 тисячі гривень.
Це щось мало.
Що?
Гроші виділили.
Ну, десь приблизно такі суми ми використовуємо щорічно. Це ж не, ну, не поховання, це
До цього йде.
Ну,
суто вшанування квітами. Ну, прапори ми використовуємо завжди два прапори на поховання, один дається мамі, другий залишається на могилі.
Ну, беремо зараз зазвичай якісніші прапори, тому що якщо ставиться на могилі, він вітром видувається, отой такий дешевий. Ну, поки вистачає такої суми, дай Бог, можливо, закінчиться.
Да. Більше нема питань? Немає. Значить, є що пропозиція до голосування. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Так, і друге проект про внесення змін до програми «Майбутнє Оратівщини в збереженні здоров'я громадян» на 25 рік. Далі не буду, нам зараз донесуть.
Мгм. Так, у майбутнє програмі «Майбутнє Оратівщини збереження здоров'я громадян» на 2025 рік ми вносимо зміни у пункті 5 додатку 2. Це напрями діяльності та заходи програми для КНП Оратівська ЛПЛ. Збільшити фінансування заходів на 500 тисяч. Зокрема, це заходи, які стосуються поточного ремонту медичного та іншого обладнання, надання послуг у сфері стандартизації, метрології, сертифікації, діагностиці і проведення поточного ремонту. Це вкрай є необхідно, тому що для підвищення ефективного, якісного надання медичної допомоги і, зокрема, військовослужбовців і їх реабілітації.
Угу.
Тобто, да, є проект вже виконкому затверджений, рішення, так, вже виносилось на виконком.
Ну і надання стаціонарної допомоги, бачу, так? Уже. Угу. Угу.
Да. Було 100 тисяч під ці заходи, збільшили на 500, 600. В даному фінансуванні.
Це сам ремонт самого обладнання.
Да, поточний ремонт медичного та іншого обладнання, надання послуг у сфері стандартизації, метрології і проведення поточного ремонту структурних підрозділах, да, і харчоблоці, так.
Ага. Ну, це те, що потрібно. Угу.
Лікар давав листи, пояснювальні, тобто це необхідно, да.
Угу. Угу. Є питання? У когось питання будуть? Немає. Є пропозиція проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Ми всі два питання розглянули і до сесії, так? Проголосували. Все, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам.